Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Підтримуємо це відео лайком, підпискою, а також посилання залишаю внизу в описі під цим відео на свій телеграм канал. Там є найактуальніші проекти 2022 року. Сьогодні хочу зробити такий швидкий відеообзор по проекту ZEROQT, а точніше хочу зробити вивід з цього проекту. До речі, це буде мій перший вивід, і після цього я подумаю, чи варто збільшувати свій інвестиційний портфель саме у цьому проекті. Отже, давайте пробіжимось по тому, як тут працювати. Реєстрація дуже проста, вводимо емейл, двічі пароль, проходимо капчу і все, ми, в принципі, зареєструвалися. Далі є ось така кнопочка Harvest. Нам потрібно її буде натискати кожну годину, але це, звичайно, залежить від вашого пакету, тому що якщо ви зареєструєтесь, вам одразу дається 50 акцій бонусних, це еквіваленті десь приблизно 11 доларів. І кожну годину ви можете майнити по 300 монет ZQT-шок. Як саме це робити? Дуже просто, натискаємо кнопку Harvest, вам там запропонує зробити капчу, у мене її нема, так як у мене пакет за 23 долари, тобто в мене 100 акцій, і я можу заходити не кожну годину, а один раз в 8 годин, що є дуже зручно, і я не втрачаю свої монетки, коли я сплю. Так, натискаємо Harvest Token, все, токени зараховуються на мій основний баланс. Зараз в мене на балансі 113 265 монет, і ось він гаманець. Це в еквіваленті 10 доларів 95 центів. Щоб вивести кошти, натискаємо на Withdraw. Далі обираємо, куди будемо виводити. Я обираю Dogecoin, тому що тут найменша комісія. В сумі вводимо 113 тисяч. Мережа Dogecoin. І натискаємо вивід. Потрібно сюди вставляємо свій гаманець у мережу цю, натискаємо вивід. Все, вивід успішно зроблено. Чекаємо, коли гроші надійдуть на мій баланс. І я покажу вам це вже, коли поставлю це відео на паузу, щоб воно не затягувалося. Які ще є моменти по цьому проекту? Проект на англійській мові, ви можете користуватися Google перекладачем, але тут, в принципі, багато розділів немає, щоб в чомусь запутатись. Далі в нас є такий розділ Farm Tokens. Натискаємо на нього. Ми можемо, тут от є фіксований стейкінг і Це може бути додатковий 1% в день від вашої суми, яка у вас є. Натискаємо на Harvest All. І ця вся сума, яка у вас на балансі, вона йде у цей самий фіксований стейкінг, ви додатково отримуєте 1% в день. Далі, який є ще цікавий момент. Тут можна купляти рефералів. Натискаємо на Buy Referrals, і ось вони, є можливість купити реферал. Щоб купити, у вас має бути на балансі 25 тисяч монет, це десь приблизно 2,5 долари. Ви можете, до речі, їх поповнити, якщо вам не вистачає. І за 1500 монет, це 15 центів, купувати рефералів. Всі реферали, які тут купляються, вони є активними. Ось бачите, мені зараз написало, що потрібно мати ліквідність 25 тисяч монет. В мене їх нема, так як я натиснув на вивід своїх коштів. Тому підзбираю і, в принципі, купляю. Тут, в принципі, не так просто купити реферали, потрібно, ну, цілий день сидіти і натискати оцю от кнопочку, щоб зловити момент, коли буде вільний реферал. Тому що реферал є активний і в нього на балансі має бути не менше 10 тисяч монеток. Тобто він працює. Це момент такий, що можна заробляти навіть без вкладень і без запрошень. Але, звичайно, я раджу взяти якийсь пакет. Давайте подивимось, які є пакети. Розкажу вам по пакетам. Отже, пакет 50 нам дається бонусний, далі йде 100 акцій, вони коштують 23 долари. Зараз якраз у мене є цей пакет, і я його вже купити не можу, можу купити лише наступний. 150 монет, 150 акцій, точніше, це буде 31 долар, 32 центи. І можна буде заробляти. Так, по заробіткам у нас ось тут. Можна буде заробляти 100 акцій, заробляє 600 за QT-шок за годину, 150 900. Це приблизно 9 центів, множимо на 24, виходить в районі 2 доларів. Тобто тут депозит відбивається дуже швидко. В мене от 50% депозиту відбилося за 50 днів. О, кажу за 50, за 5 днів. <laughs> За 50 це вже дуже довго. Тому, в принципі, є шанс сюди інвестувати. Зараз ставимо відео на паузу і чекаємо, коли прийдуть кошти, тоді продовжимо вже записувати, покажу вам суму на баланс, яка прийшла. Все, кошти поступили на баланс. В 11:54 я ставив на вивід, і в 11:58 вони прийшли. Ось вони, 103 доджкоїна.
І ось 103 доджкоїна, які ми ставили на вивід. Тому все добре, проект працює, проект гроші платить. Причому дуже непогані. Я свій депозит за 5 днів, нагадую, відбив. І буду збільшувати кількість своїх акцій до 150, а можливо і до 200, а там далі буде видно. Посилання я на цей проект залишаю також внизу в описі під цим відео. Якщо це відео було вам цікаве і корисно, обов'язково підтримуємо лайком. Це мотивує працювати ще більше для вас. Звичайно, підписуємось на канал і на мій телеграм-канал також не забуваємо підписуватись. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте хомячками.